Нова угода із С Ш А стосується всіх копалин на всій території України. Про це заявляє нардеп Железняк. Він отримав від урядовців документ на п'ятдесят вісім сторінок, підготовлений американською стороною і переданий Києву. Жодних згадок про гарантії безпеки там немає. Це не просто рамковий меморандум, а деталізована угода, причому не на нашу користь. Йдеться про всі ресурси, нафту, газ, як нові, так і вже освоєні по всій Україні. Внесок С Ш А, допомога надана нам із дві тисячі двадцять другого року. Документ ще не остаточний. Железняк сподівається, що Україна наполягатиме на суттєвих змінах і зможе їх домогтися. Управляти всім має рада з п'яти осіб, троє з яких представники С Ш А з повним правом вето.